Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні давайте будемо дивитися таке питання, як примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях України. Подивимося спочатку взагалі, що там по Херсонщині. На даний момент, що відбувається по примусовій мобілізації на окупованій Херсон... частині Херсонської області. Покажи на даний момент, що там відбувається. По мобілізації взагалі на окупованій Херсонщині, що на даний момент відбувається? Що там на даний момент? По мобілізації, що там у них? Так, ну, я бачу, що якийсь закон вони готують, справедливість випадає закриваючою картою. Це означає, що або вже щось там, зміни якісь внесли. У них є певні плани по сонцю, реалізувати які певний час вони не могли. Але тут і наближаються якісь зміни в законі. Так як ми запитуємо на даний момент, то це, скоріше за все, вже вносяться якісь поправки. Відкрий мені справедливість. десять мечів і місяць. Ну, по десятки мечів можна сказати, що те, що діяло, наприклад, до цих поправок, до цього внесеного закону, воно може вже перестати діяти. Тобто це якісь нововведення однозначно будуть, те, чого раніше не було. десять мечів, чого стосується. Якихось довгострокових планів. Тобто те, якось воно все переробляється, розумієте? Те, що було до цього, воно або коригується, або змінюється. І, ну, туз кубків випадає на дні колоди, це означає, що вербовка на даний момент іде, але по тузу кубків це на даний момент більш якось в такій якійсь договірній формі, по бажанню на даний момент більше, хоча б закони вже випадають. Тобто їм, ну тут ось випадають рицарі, на початку, їм потрібно запроваджувати певні зміни. По рицарю жезлів, щоб досягти цілей, треба щось змінювати. Тобто старі методи якось уже не діють. І, ну, а що тут за ограничення взагалі по вісім мечів були у них? Ну, я так розумію, що люди, які проживають на окупованих територіях, вони добровільно не хочуть співпрацювати і не хочуть підписуватися на цю мобілізацію. І тому приходиться включати букву закону. Тобто, щоб реалізувати ці плани, ну, полюбовно не виходить уже на даний момент, тому що тут випадає рицарь кубків і трійка кубків. Тобто вісім мечів, якщо її брати в професійному плані, вона говорить за традиційно відноситься до систем, системи судів і тюрем, це по-перше, а по-друге, вона стосується того, що є дуже багато бюрокра... ну, таких моментів, моментів системи самої, як працює система. І ці моменти, вони не регламентовані або погано якось регламентовані. Тобто, виходячи з цього, щоб наладити оцей контакт, можливість мобілізовувати людей, треба змінювати ну, щось в їхньому так називаємому законодавстві, наскільки я це можу взагалі законодавством назвати. Тобто треба розв'язати руки в першу чергу, щоб це можна було, ну, як вони це називають, по букві закону зробити. Тобто призвати людей не в порядку того, що людина захотіла і пішла, а щоб це було якби на папері, і це, я так розумію, стосується тих військкоматів, які запрацювали інтенсивно, тобто щоб це було регламентовано, щоб це було, ну, тобто, то прописано десь і так далі. Це те, що є на даний момент. В майбутньому, майбутнє, ну, яке можеш показати по, по тимчасово окупованій Херсонщині. Чи буде примусова мобілізація чоловіків? Прямо от примусова. Чи буде примусова мобілізація чоловіків, тимчасово окупована Херсонщина? Чи буде примусова мобілізація чоловіків?
Знову ж таки, ситуація частково висвітлює е, ті моменти, які є зараз. От вона двійка кубків, це можливість, е, ну, типу, прийти, можливо, стати на облік або підписати якийсь контракт, е, тобто під чимось підписатися. Але тут жриця закривається, ну, результату цього всього. Тобто тут, ну, ну, привідкрий мені, в чому тут таємниця, привідкрий. А в тому, що населення не хоче підписуватися, тобто вони на виході не розуміють, скільки людей е, насправді готове, ну, в, ну, стати на їхній бік і підписати ці, підписатися під це все, або піти воювати на їх, ну, з їхньої сторони, коротше кажучи. По жриці вони не знають, тобто вони не можуть статистично підбити якусь конкретну кількість людей, яка готова зголоситися. От випадає десять кубків, тобто люди, і десять жезлів – це карта, яка говорить за те, що ти можеш, що тяжко йде набір, наприклад, якщо це от там по контракту, тобто воно просувається тяжко, їм треба впевненість, їм треба, ну, тобто зробити якусь конкретну цифру бачити на виході. По По цьому добровольному всьому вони спрогнозувати не можуть, розумієте? І за жрицею йде п'ять мечів. п'ять мечів говорить про, ну, пірову побєду, або тут можна говорити, що це е, провал. Тобто вони не розуміють, як набрати цю кількість людей. Якщо ми задаємо питання про примусову мобілізацію, то тут іде карта зупинки. Е, я так розумію, що справа насправді в їхньому командуванні. Вони ще самі не можуть дійти згоди, як їм діяти е, для того, щоб на виході було ефективні, ну, результат взагалі якийсь, щоб був. Тобто по двійки мечів – це коли є дискусії між двома якимось, наприклад, там, е, ну, між їхнім командуванням. Одні проповідують одне, інші говорять інше, і не можуть дійти згоди, і все це затягується по часу. Тобто, так як закривається двійкою мечів, на даний момент е, у них немає е, розуміння, як це зробити примусово. Тому що, зараз я привідкрию цю п'ять мечів.
Тут випадає шість пентаклів і п'ятірка кубків. Їм треба робити план. А щоб цей план робити, їм вони повинні розуміти, скільки у них, ну, до них лояльних людей, розумієте, ті, які дійсно, ну, тобто їм не потрібна от эта, ця пірова перемога, в якому, в якій ти, е, ну, і переможець, не переможець, який ти також несеш втрати на рівні ворога. Їм треба впевненість в тому, що якщо людина стала на їх бік, то вона буде за них, ну, типу, за них воювати. А такої впевненості в них немає, розумієте? Вони не можуть досягти. Їм, типу, треба, щоб людина прийшла, ну, щоб людина йшла, ну, не то, щоб вмотивованою, ну, щоб щось її, наприклад, гроші могли а, вирівняти оцю ситуацію, тобто або платити людям для того, щоб вони, ну, був якийсь стимул. І я так бачу, що по жриці вони не розуміють взагалі, скільки людей добровільно на це підпишуться. І тому на виході, як би вони не крутили цю ситуацію, вони ще самі для себе не розуміють, якщо навіть говорити про примусову мобілізацію, вони не, не розуміють, до чого це може привести. По двійки мечів ти, е, ну, це карта ступора і нерозуміння, як воно типу буде. Ну, тому що вони хочуть, щоб це було добро, вони хочуть, щоб люди самі йшли, розумієте? Але вони немає, немає розуміння, як це зробити. Це все дуже нестабільно. Двійка пентаклів – карта, яка, ну, в принципі, ніколи не говорила за стабільність. Це коли ти балансуєш на грані того, що все може вийти з-під контролю. Вони дуже і платити не хочуть, розумієте, і, і за, ну, і так люди просто так іти туди також не будуть. Я, ну, якщо відповідати на питання примусової мобілізації на Херсонщині, на даний момент я бачу, що вони самі ще не прийняли на, на рахунок цього рішення. Вони не можуть передбачити, чим це для них обернеться і е, як це все взагалі буде відбуватися. Ну, тобто, я от навіть сама зараз думаю, от ставлять вони на облік через військкомати, але е, вони чітко розуміють, що якщо людина не хоче йти воювати, ну, да, там, то це може для них обернутися піровою перемогою. Тобто, ну, це можуть бути йти, наприклад, підставні якісь люди, да, там, тобто це все треба перевіряти. Якщо людина не вмотивована, ну, типу, вона може там їм гірше зробити, ну, навпаки, ніж сіяти якийсь роздор всередині і так далі. Тобто, ну, Вони бояться, ем, навіть мож, можна сказати, що навіть помсти бояться, що це може для них якось, ну, повернутися не, не тим, ну, плани можуть взагалі провалитися. Із-за того, що вони не можуть підрахувати, як це все в майбутньому, скільки, як це, чим це все обернеться, це може просто бути крахом і провалом для них. Тому вони зараз за примусову мобілізацію, вони, ну, в такому ступорі знаходяться. Їм треба прийняти рішення. Там на дні колоди випадав е, імператор, тобто по імператору проходить ну, чіткий якийсь план, чітке рішення, узгоджене рішення, розумієте? А поки що цього рішення я не бачу. Ще вони не прийняли самі для себе. По примусовому. Ну, багато ще таких дуже скритих факторів. Вони ну, розуміють, що люди просто не наберуть вони ту кількість людей, яка їм потрібна. І навіть якщо вони будуть платити, ну, навіть якщо вони будуть намагатися це матеріально якось вирішити це питання, типу там через гроші мотивувати людей, то навіть, навіть з грошима вони не можуть зробити чіткий прогноз. Ну, я, так мені карти відповідають. Я тут більше я нічого не скажу, тому що вони самі ще не знають, як це буде. Тобто вони не хочуть брати людей примусово, вони просто не готові, бояться. Їх, їх зупиняє те, що вони не впевнені, чим воно для них виліється. Так от. А Запорізька область. Примусова мобілізація на Запорізькій області окупованій. Примусова мобілізація на окупованій Запорізькій області. Чи будуть російські військові примусово мобілізовувати людей? Тимчасово окупована Запорізька області примусово мобілізовувати.
Ти мені. Що за переход по вісім кубків? Ну, я так для себе бачу. Тут явно є по Запорізькій області також зміни. Тут певний переход намічається. Тут, тут те, що було скрито, ну, по місяцю карта говорить, що, в принципі, ну, вони вербують людей, тобто ця ситуація вже є. Але я так бачу, що це якось буде виходити на якийсь інший рівень. Тобто я так думаю, що це або, ну, з цими виборами пов'язано. Тобто тут чітко карти говорять, що від цього скритого тайного відходять. Тобто стратегія міняється, направленість міняється. Ну, тобто те, що було скрито, вже стане явним. Тобто тут по закоханим, в принципі, я так розумію, що, ну, почнуть або вже відкрито ці повістки давати. Якщо раніше це якось було не на виду, то зараз по закоханим це чітко якби вибір, який от в пріоритеті, ти його робиш. І ну, тут закривається світом, світ говорить про, ну, <laughs> ну, основательно зроблений вибір вже. Тобто перехід від скритого цього таємного, в принципі, напряму до того, що от вони е, будуть давати ці повістки. Тобто ситуація е, керована і ситуація, е, яку вони повністю контролюють. десять кубків говорить про людей, про мирне населення, яке, ну, буде отримувати, от, буде їм предоставлений вибір без вибора. Тут просто чітко прослідковується момент переходу. Якщо про це тільки говорилося, якось, знаєте, як в політиці часто говорять, в кулуарах, тобто те, що було не на виду, воно вже стане просто повністю відкритим. Ну, я не, не, тут, знаєте, тут тяжко сказати по поводу примусової мобілізації, просто карти говорять, що тут треба порівняти ситуацію, наприклад, теперішнього і ситуацію ту, яку показують, яка буде в майбутньому. Тобто, якщо тобі дають повістку, то ти повинен йти. Тому що, ну, це от, ти, ти, роб, ти отримуєш повістку, і це для тебе, ну, от, кінцева зупинка.
Значить, ти, якщо ти підписався під це, от тут рицарь кубків випадає, значить, от твій шлях, який ти обираєш. Коли ти, коли тобі дають оцю повістку, це вже якось робиться відкрито. Ой. Так що я, знаєте, не бачу тут таких якихось там страшних карт, які б випадали, да, там якісь там мечі або ще щось. Ну, це, що я бачу, мене також не радує. Просто це вже те, що навіть вони не будуть намагатися скрити. Типу, ти зобов'язаний. Ти як житель, типу, Росії, от, мешканець, ти повинен взяти цю повістку і повинен е, підкоритися тим правилам, по яким там всі живуть. Тут, знаєте, те, що було тайним, те, про що тільки так розмовляли, ну, становиться явним. Так що це, мабуть, і можна назвати примусовою мобілізацією, тому що тут у людей от ти отримуєш повістку, і ти, і це твоя кінцева зупинка просто. Значить, якщо ти береш повістку, ти приймаєш ну, цю, цей вибір, який ти робиш. Ти повинен... Це, типу, знаєте, добровіль... добро... такий добровільний вибір в кавичках. Ну, так от. Мені тут навіть нічого додати, що тут додасиш. Ну і тут от мобілізовані паша випадає на дні колоди. Так, і ще мене запитували за примусову мобілізацію жінок в Україні. На підконтрольних Україні територіях. Примусова мобілізація жінок. Чи буде таке взагалі? Примусова мобілізація всіх категорій жінок. Ну, там, призовного віку я маю на увазі. Чи буде така повальна мобілізація жінок примусова? Ну, <laughs> вони ще, знаєте, це той, той період, коли ще, ну, тут все вирішує поки що. Це по договору, тобто ти або військово зобов'язаний, ти йдеш, ну, тобто по професії, да, відповідаєш, або ти просто сам зголошуєшся, там, чи сама зголошуєшся і йдеш. Але карти далі говорять, що є така ідея, є така ціль, щоб, ну, там, типу, жінки йшли всі. Але е, поки що втілити вони її просто бояться банально. Тут, е, а ну, всім так, що за недостатність, чи очікування, чи що. Ну, тут навіть якщо буде недостатньо, навіть якщо буде е, дійсно недостатньо мобілізованого мобілізаційного ресурсу, то все одно вони будуть боятися брати, ну, якби вводити це офіційно, типу, примусово. Є тут певний страх. Тут, ну, не, не, навіть якщо, навіть якщо чоловічого ресурсу не буде достатньо, вони е, ну, просто бояться банально. Відкрий мені дев'ять мечів, чого бояться? Ну, вони бояться, що, що це роз, ну, розбалансує систему, що це е, викличе якісь певні невдоволення, е, і, ну, їм це не треба. Тобто якихось непередбачуваних моментів їм не треба. Їм треба, щоб воно все було якби, е, ну, гладко, я би так сказала. Тому тут за згодою. Просто ще, ще в них якісь певні страхи присутні, побоювання. А маг на дні колоди, що нам скаже? Про що ти? Ну, вони хочуть, щоб, щоб ситуація була контрольованою. Тобто їм цей рицар мечів, знаєте, те, що розбалансовує систему, те, що вносить якусь сумятицю в систему, їм це не потрібно. Це менше всього вони хочуть. Вони цього прям панічно бояться. Оцих таких, знаєте, настроїв бунтівних. Бунти їм точно не треба. І тому вони намагаються по магу ситуацію тримати під контролем. По шість пентаклів це от збалансованість. І по рицарю кубків це вони намагаються е, максимально приблизитися до ситуації помірності, типу, щоб воно було все врівноважене. Ну, я не бачу мобілізації примусової жінок, це точно. Вони, ну, на даному етапі, на даному етапі є страх це робити. Ну, в майбутньому навіть. На даному етапі от тут по, по, по договору, а в майбутньому ще навіть страх присутній. І що, в принципі, поки що ні.
Тут, до речі, ще є такий момент, от якщо вже так, от коли випадає паж жезлів, він говорить про те, що якщо немає в розкладі старшого аркана, то ця ціль, яку, ну, яку задумав паж жезлів, це ж якби перспектива, да, вона е, просто не вигорає, ця перспектива. Тобто те, до чого ти пробиваєшся, це тебе просто недостатньо можливостей на даному етапі. Тобто є певні фактори, які не дадуть тобі реалізувати ідею. Ну, на даному етапі це от виглядає так. Всім дякую за увагу, за ваші запитання. Бажаю вам всім гарного дня, тихого дня. Всім до побачення.